Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат із пекінської капусти. Нам знадобиться в мене ось така невеличка пекінська капуста, 5 яєць, відварена половинка курячої грудки, зелень цибулі, одна баночка кукурудзи і майонез для заправки. Нарізаю пекінську капусту не дуже закрупно. М'ясо нарізала кубиками і додаю до салату. Тепер до капусти та м'яса додаю яйця, теж я їх нарізала кубиком. Зараз ще наріжу зелень. І салатик наш майже буде вже готовий. Я ще салат трішки посолила, тепер додаю кукурудзу і перемішую. Тепер заправляю салат майонезом. Уже гарно пахне. Дуже люблю салати з капусти, взагалі люблю дуже овочі, а особливо люблю пекінську капусту, вона така ніжна, і салати з неї досить класні виходять, дуже смачні.
Ось такий у нас вийшов салат, дуже ніжний, дуже смачний. Друзі, підписуйтесь на канал Українська хата, все буде Україна!